Добрий ранок. Здається, вчора і позавчора були вибрані правильні тактики. Зараз полізу на гору, подивимось. Але бачу звідси, що панелі чисті. У нас сьогодні мінус сім. Тому ось таке. Все замерзло. Якщо б я не почистив панелі, то то би було до моменту, поки то все розтане. Заліз на гору. Все розтало. Трошки був оцей іній. От він. Так, ці в мене черевики слизькі. Ай, блін. Таке. То фігня. Так, а ну. Йдемо далі. О, західна сторона. В інії. Ну, це до сонечко зараз. Через дві години буде вже тут. І це все розтане. От. Низьковольтне поле. Затінено раз стрінг і два стрінг. А ці два працюють. А то високовольтне поле. І це високовольтні. Загалом я думаю, що на даху треба ставити низьковольтні поля. Вони менше, ух, вони менше затіняються. Ну, тобто вони теж затіняються, вони хоча б працюють в цей момент. О, так що сьогодні у нас варто було чистити, бо сьогодні у нас сонячно, у нас сонечко лупить. І ми сьогодні туди їдемо. В Карпати.